Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І сьогодні 30 чергових запитань по всій Біблії, від найпростіших до найскладніших. Не забувайте рахувати свої правильні відповіді. І напишіть свій результат в коментарях. Тож для початку 10 простих запитань, щоб розім'ятись. Номер 1. Чи знав Йона, що шторм на морі був через нього? Правильна відповідь – так. Тоді він сказав їм: «Візьміть та киньте мене в море, і море навколо вас заспокоїться. Адже я знаю, що це через мене на вас накинулась ця велика буря». Номер 2. Апостол Павло писав, що коли він немічний, тоді він який? Правильна відповідь – сильний. Через це радію в немочах, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях та утисках за Христа. Бо коли я немічний, тоді я сильний. Номер 3. Що означали 7 добірних корів із сна фараона? Правильна відповідь – 7 років достатку. 7 гарних корів, як і 7 гарних колосків, то 7 років. Це один сон. Ось наступають у всьому єгипетському краї 7 років великого достатку. Номер 4. Хто є посередником Нового Завіту? Правильна відповідь – Ісус Христос. То настільки більше кров Христа, який вічним духом приніс себе непорочного Богові, очистить наше сумління від мертвих діл, щоб ми служили живому Богові. І тому Він є посередником Нового Завіту. Номер 5. Чому Закхей не міг побачити Ісуса через натовп?
Правильна відповідь – тому що був малого зросту. Прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Номер 6. Чим, згідно послання апостола Петра, ми оздоровлені? Правильна відповідь – ранами Ісуса Христа. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви оздоровлені. Номер 7. У вогняне озеро будуть кинуті ті, кого не знайдуть записаним де? Правильна відповідь – в книзі життя. І кого не знайшли записаним у книзі життя, той був укинутий у вогняне озеро. Номер 8. Закінчить вірш. Один є Бог і один посередник між Богом та людьми. Правильна відповідь – людина Ісус Христос. Номер 9. Що цар простягнув до Естер на знак прихильності, коли вона прийшла до нього без запрошення? Правильна відповідь – золотий жезл. Коли цар зауважив царицю Естер, яка стояла в дворі, то він відчув до неї прихильність. Тому цар простягнув у бік Естер золотий жезл, який тримав у руці. Номер 10. Хоч пророцтва припиняться, хоч мови замовкнуть, хоч знання зникне, але що ніколи не мине? Правильна відповідь – любов. Любов ніколи не минає. Хоч існують пророцтва та припиняться, хоч є мови та замовкнуть, хоч є знання та зникне.
Що ж, трохи розім'ялись? Тоді переходимо до більш складних питань. Номер 11. А нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими, кров'ю Христа стали якими? Правильна відповідь – близькими. Номер 12. Що ніхто з людей, хто спокушається, не може сказати згідно послання Якова? Правильна відповідь – що Бог його спокушає. Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує. Адже Бог не спокушується злом і сам не спокушає нікого. Номер 13. Чи погодився Пилат виправити напис на хресті Ісуса на вимогу первосвящеників? Правильна відповідь – ні. Пилат відповів, що я написав, те написав. Номер 14. Чий образ і напис був на динарію? Правильна відповідь – кесаря. Принесіть мені динарій, щоб я його побачив. І вони принесли. А він каже їм, чий це образ і напис? І вони відповіли йому – кесаря. Номер 15. Скільки разів на день круки приносили пророку Іллі їжу? Правильна відповідь – двічі на день. Круки приносили йому щодня хліб і м'ясо вранці, а також хліб та м'ясо ввечері, а воду він пив з потоку. Номер 16. Про кого йде мова? В ньому створене все, що на небі й на землі, видиме й невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створене.
Правильна відповідь про Ісуса Христа. Все через Нього і для Нього створене. Він є головою тіла, церкви. Він – початок, первонароджений з мертвих, щоб у всьому Він мав першість. Номер 17. У якому вислові міститься будь-яка заповідь, згідно послання римлянам? Правильна відповідь – люби ближнього свого, як самого себе. Оскільки не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не пожадай та будь-яка інша заповідь міститься в цьому вислові. Люби ближнього свого, як самого себе. Номер 18. З книги якого пророка ця цитата? Чути голос волаючого в пустелі. Приготуйте Господеві дорогу, рівняйте в степу стежку нашому Богові. Правильна відповідь з книги пророка Ісаї. Номер 19. За якої умови Мойсей дозволив нащадкам Рувима та Гада оселитись на схід від Йордану? Правильна відповідь – якщо вони допоможуть іншим племенам звільнити ханаанський край. Мойсей відповів їм: якщо ви зробите так, як говорите, і, озброївшись, підете перед Господом на війну, і доки весь край не буде здобутий перед Господом, і лише після цього ви повернетесь сюди, то ви будете невинні перед Господом і перед Ізраїлем, а ця земля стане вашою власністю перед Господом. Номер 20. Кому сказали, що його говірка його виявляє? Правильна відповідь – Петру. Дещо згодом підійшли ті, які там стояли, і сказали Петрові: «Та ти справді один з них, бо і твоя говірка тебе виявляє».
Ну а тепер, друзі, 10 справді складних запитань для справжніх знавців Біблії. Номер 21. Скільки днів євреї мали жити у наметах під час святкування свята наметів? Правильна відповідь – 7 днів. 7 днів будете жити в наметах. Кожен корінний житель в Ізраїлі житиме в наметі. Номер 22. Протягом року і 4 місяців Давид не жив в Ізраїлі. Де він був у цей час? Правильна відповідь – у Филистимському краю. Взагалі, час перебування Давида у Филистимському краю становив 1 рік і 4 місяці. Номер 23. Для кого огидний кожен, хто йде прямою дорогою? Правильна відповідь – для нечестивого. Нечестива людина огидна для праведних. А для нечестивого огидний кожен, хто йде прямою дорогою. Номер 24. Якого царя лікували смоквами? Правильна відповідь – Єзекію. Після цього Ісая сказав: «Принесіть пластир зі смокв». Коли пластир принесли й поклали на пухлину, він видужав. Тоді Єзекія запитав Ісаю: «Яка ознака того, що Господь мене зціляє, і я третього дня піду до Господнього храму?» Номер 25. Хто і кому казав: «Напевно, ти любиш тих, котрі тебе ненавидять, і ненавидиш тих, хто тебе любить»? Правильна відповідь – Йоав казав Давиду. Тоді Йоав увійшов у царську кімнату і сказав: «Напевно, ти любиш тих, котрі тебе ненавидять, і ненавидиш тих, хто тебе любить. Я тепер зрозумів, що коли б залишився живим Авесалом, а ми всі сьогодні загинули, то це ти вважав би правильним».
Номер 26. Який юдейський цар зі своєю сестрою приїхали поздоровити Феста з призначенням на посаду? Правильна відповідь – Агрипа з Вернікою. Коли минуло декілька днів, цар Агрипа і Верніка прибули до Кесарії поздоровити Феста. Номер 27. Який персидський цар дозволив всім бажаючим йти разом з Єздрою до Єрусалиму, а також повністю забезпечив їхні потреби із своєї скарбниці? Правильна відповідь – Артаксеркс. Артаксеркс – цар царів, священикові Єздрі, книжнику та знавцю закону небесного Бога. Хто лише бажає піти з тобою в Єрусалим, нехай вирушає. Все інше, у чому буде потреба стосовно храму твого Бога, що вважатимеш за необхідне, покриватимеш із царських скарбниць. Номер 28. Про яке місто пророк Захарія пише, що воно побудувало собі фортеці й назбирало срібла, наче піску, а золота, як болота на вулиці? Правильна відповідь про Тир. І справді, Тир побудував собі фортеці й назбирав срібла, наче піску. Номер 29. Кому було сказано: «Встань і їж багато м'яса»? Правильна відповідь – другому звіру з видіння пророка Даниїла. Потім з'явився другий звір, подібний до ведмедя. Один його бік був вищим від іншого, а в своїй пащі, в зубах, він тримав три ребра. Йому було сказано: «Встань і їж багато м'яса». Номер 30. В якій книзі, окрім книги «Вихід», перелічені усі покарання, що Господь навів на Єгипет, щоб вивести звідти народ ізраїльський?
Правильна відповідь – у псалмах. Що ж, це всі питання на сьогодні. Дякую за вашу участь. Не забудьте написати, скільки у вас правильних відповідей в коментарях. Якщо ця вікторина вам сподобалась, поставте лайк та підпишіться на канал. Давайте шукати перлини Біблії разом.